Доброго дня, малята! Первоцвіти називають першою усмішкою весни. Саме вони, ніжні, тендітні, першими відчувають, що ще не зовсім теплі, але вже приємні промінчики весняного сонця. Тож сьогодні наша розмова буде про первоцвіти. Я буду вам загадувати загадки, а ви їх відгадуєте, яка це квітка. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни підсніжник. Підсніжник цвіте ранньою весною, навіть сніг йому не перешкода, росте в листяних лісах серед чагарників. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок, він розквітає один з найперших. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі лістки. В квітнику у мене зріс гордий красень – це нарцис, малята, подивіться, який він гарний. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблука рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Так, це тюльпан, малята. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі, дивні, снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Малята, ви вгадали ці квіти? Та це крокуси. Дзвіночки перлинки на ніжці тоненькій, такі запашні і тендитні такі, в широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Так, малята, звичайно, це конвалії. Я гадаю, що ви добре запам'ятали квіти. А зараз перевіримо, де яка квітка. Тож, будь ласка, знайдіть на малюнку нарцис. Так, ось він. Далі знайдіть, будь ласка, тюльпан. Ось і тюльпанчик. А зараз знайдіть пролісок. Вірно, ось де пролісок. Природа, малята, це наша скарбниця. Ми повинні її берегти, тому що вона дає нам свіже повітря для дихання і воду для пиття. Бережіть природу.